Доброго дня! Сьогодні ми будемо з вами виконувати регулювання кутів сходження та розвалу е, коліс автомобіля ВАЗ двадцять один нуль шість е, на стенді фірми Bosch F W A сорок чотири п'ятдесят п'ять. Регулювання кутів е, установки коліс відбувається тоді, коли були проведені ремонтні роботи з підвіскою автомобіля, а також можуть бути виконані, коли ми поміняли з вами покришки з літньої на зимову або зимової на літню. І ще перед тим, як ми будемо це проводити, ми маємо перевірити і в разі потреби підігнати тиск повітря в шинах до однакового значення у всіх колесах. Ми маємо з вами пам'ятати про те, що регулювання кутів коліс відбуває, може відбуватися як в навантаженому стані, так і не в навантаженому. Сьогодні ми будемо виконувати це без навантаження, але маєте пам'ятати, якщо ви хочете більш ретельно відрегулювати кути встановлення коліс, ми маємо е, додатково встановити в автомобіль вантаж згідно з рекомендаціями заводу-виготовлювача. Після того, як у нас автомобіль вже на підіймачу, ми маємо звільнити фіксатори рухомих плит. Необхідно автомобіль зафіксувати приладом для гальмування і також спеціальним фіксатором рульового колеса, щоб рульове колесо не проверталося в процесі роботи.
Зараз ми маємо встановити колісні захвати, так звані краби. Встановлювати їх можна, відповідно, зачепивши як за зовнішню частину обода, тобто самого диска, так і за внутрішню. Оці зацепи мають змогу повертатися на триста шістдесят градусів. Коли ми встановили е, механізм, маємо його додатково зафіксувати, таким чином забезпечити більш надійну фіксацію. Для того, щоб коли він навіть і, ну, не дай Бог, відпаде, щоб в нас не було ніяких пошкоджень вимірювального обладнання. Ще ми перевіримо надійність фіксації. Зараз встановлюємо вимірювальні головки. Кожна з них має своє місце розташування, тому це необхідно враховувати. Якщо подивитися тут, то одразу видно напрям встановлення, і тут ми бачимо, що це є місце водія. Тому встановлюємо безпосередньо до переднього лівого колеса. Після фіксації необхідно е- виставити рівень і вже тоді остаточно підтягнути.
Після того, як головки у нас встановлені, ми маємо їх увімкнути. Зараз ми підіймаємо автомобіль на необхідну висоту, комфортну для нашої роботи. А також маємо зафіксувати його, опустивши спеціальною кнопкою, для того, щоб пневматичні фіксатори зафіксували платформу. Після того, як у нас автомобіль зафіксований на платформі, ми маємо запустити відповідну програму подміни і подивитися на дані з датчиків. Кермо у нас зафіксовано. Ми бачимо, що розвал у нас знаходиться в межах допуску. Він може бути до плюс двадцять шість, від мінус п'ятнадцяти до плюс двадцять шість. А от зі сходженням у нас є тут певні проблеми, тому що сходження має бути в межах від шістнадцяти до двадцяти шести. У нас вже по лівій стороні трошечки перебільшене значення, а по правій то взагалі. Будемо працювати. Регулювання сходження відбувається за допомогою провертання муфти на бокових рульових тягах. Ми маємо зачистити елементи кріплення. Як з правого боку, так само і з лівого. А регулювання розвалу у нас відбувається за допомогою встановлення от таких от шайб під нижній важіль. Як з одного, так і з другого боку. Самі шайби ми можемо з вами побачити. Самі шайби відрізняються по своїй товщині. нуль п'ять, один, півтора і два міліметри. Працювати. Там водінка.
І що тут? Дивимось дані і зараз будемо провертати муфту і таким чином і будемо спостерігати за зміною даних. Само собою, що просто так муфта не відкручується, треба користуватися одежкою. Наша задача отримати показники від шістнадцяти до двадцяти шести. Поки що сімнадцять, так і залишаємо. Встановлюємо хомути і фіксуємо їх. Зараз, слідкуючи за показаннями на табло, ми за допомогою цієї муфти будемо е- виставляти необхідний нам кут. Прагнемо того, щоб на двох колесах вони були однакові. А зараз встановлюємо хомути.
Так, наші регулювальні роботи завершені, ми сміливо тепер можемо виключати програму. Після цього ми маємо прибрати весь інструмент, яким ми користувалися, протерти його і зложити в шухляди. Також ми маємо прибрати те обладнання, яким ми користувалися. Тобто всі головки мають бути поставлені на базу і заряджатися. Ми маємо з вами знати, що всі пневматичні фіксатори треба розфіксувати. А для того, щоб це зробити, ми маємо спочатку приподняти платформу, яка знаходиться тут. Щойно ми почули з вами щелчок, це були розфіксовані фіксатори. Після того, як автомобіль відпустимо, ми маємо забрати прилади для фіксації рульового колеса та педалі гальм. І ще одна така цікава особливість даного підіймача, вона полягає в тому, що буде подаватися звуковий сигнал перед тим, як платформа остаточно зупиниться, опуститься на землю. Це зроблено для того, щоб працівники, які працюють на даному обладнанні, мали змогу відійти або прийняти свої кінцівки.
Як ми бачимо, головка починає заряджатися. Ви маєте чітко усвідомлювати, що роботи ви маєте проводити з чітким дотримуванням вимог охорони праці. Від цього залежить ваше життя, здоров'я і надійність всієї вашої роботи. До побачення.